З приводу ситуації в енергосистемі на сьогодні. Ось ми говорили, що ворог атакував об'єкти в Полтавській, Львівській областях, застосовується обмеження споживання на Харківщині. Щодо Харківщини, наскільки там критична ситуація і скільки будуть ще ці обмеження?
На Харківщині об'єктивно дуже складна ситуація. Там суттєві пошкодження і високовольтних мереж, і постійні атаки, які повторюються. Тобто вже є ситуації, коли відновили і знов прилетіло. Для того, щоб відновити більш-менш комфортний графік постачання електроенергії, потрібно 5-6 тижнів. Але в ситуації, коли атаки повторюються реально щоденно, дуже важко передбачити, що буде далі. Добра новина в тому, що гірше не стане. Тобто той мінімум електроенергії, який постачається в Харків зараз, він постачається по настільки розподіленим маршрутам і настільки, скажімо так, нестандартною схемою, що я майже певен, що знизити цей обсяг московитам не вдасться.
Так, а скажіть, будь ласка, які є варіанти, як зараз споживачів і чим їх забезпечують, і наскільки у людей, скільки приблизно годин на добу у них є світло і електрика? Як це позначається, зокрема, і на комунальному транспорті, там електротранспорті, на метро і так далі?
Ну, на жаль, обмежений і електротранспорт, обмежене і метро з точки зору постачання електроенергії. Там бувають різні ситуації зараз, тому що знов-таки повторюються атаки, і час від часу ситуація змінюється в обидва боки. Тобто може стати протягом дня краще, наступного дня пошкоджене знову обладнання і стає гірше. Тому ситуація об'єктивно дуже складна, робота ведеться. Є кілька варіантів, яким чином в горизонті там 3, 5, 6 місяців покращити ситуацію, навіть якщо атаки будуть відбуватися. Але я розумію, що найважливіше для людей зараз, щоб їм, в принципі, відновили просто енергопостачання, щоб воно було хоча б 16-18 годин на добу.
Угу. А є можливість, наприклад, з інших мереж приймати електроенергію, допомогу з інших регіонів?
Ну, по суті, та Харків і живиться з інших регіонів, але живиться він зараз не високовольтними лініями, які могли би провести достатню кількість електроенергії, а, скажімо так, іншими шляхами, які, ну, на жаль, вони доволі надійні з точки зору того, що вони доводять електрику і вона є, але вони недостатньо потужні для того, щоб забезпечити повний обсяг електрики, який потрібен Харкову, щоб нормально себе почувати.
А з приводу, чому постраждали ці об'єкти, я маю на увазі з приводу захисту, тому що говорили про те, що зиму ми пройшли, бачите, дуже добре, тому що зробили класний захист цих енергооб'єктів, і ось ми так протримались. А навесні щось сталося, і така проблема стала, що з цими енергооб'єктами, і тепер уже ми відчули ці всі обстріли. Як так сталося, що взимку було все нормально, а зараз ні? Чи вони недостатньо були якось убезпечені, чи що змінилось?
Ну, ви знаєте, це дійсно змінилась стратегія московських терористів. На зараз вони спрямовують, давайте об'єктивно, 22 і 23 березня – це найбільші атаки на енергетичну інфраструктуру протягом всієї війни. Тобто за всю війну це була найбільша атака. І вона не зупиняється, вона продовжується кожного дня, кожного дня атакуються певні об'єкти. В них є чіткий план, що вони роблять, ми це вже бачимо. Тобто українська сторона точно розуміє, чого вони намагаються зробити, і вони не доб'ються того результату, який перед собою ставлять. А що стосується захисту, то він показав себе дуже добре. І реально, якби не захист, ситуація була би значно складніша. Але, на жаль, далеко не всі об'єкти були оснащені захистом просто через фізичну обмеженість ресурсів, обмеженість кількість людей, грошей, які необхідні для того, щоб цей захист будувати. Ну, нема чарівної палички, яка б там хтось махнув, і от всі підстанції оснащені захистом. На жаль, цього немає. І робота продовжується, і відновлення йде там постійно, себто в прямому сенсі слова під обстрілами. І шукаються шляхи для додаткового захисту, для додаткових резервування і обладнання, і шляхів постачання електрики. Але ситуація, ну ще раз, об'єктивно складна, вона буде покращуватись, і зрозуміло, що треба зробити, але треба певний час.
Не вийде так, що коли відновлять, вони знову те саме зроблять, і ми будемо тільки те й робити, що лагодити.
Ну, на жаль, це таке змагання. Вони намагаються розбити. Ми намагаємось бути розумнішими, швидшими і кращими у відновленні. В нас немає інших варіантів. Ми маємо відновити енергопостачання для наших громадян в Харкові.
Що можна зробити в цій ситуації? Я не знаю, покращити там ситуацію з ППО, ще щось зробити в плані захисту якихось там об'єктів і так далі.
Ну, безумовно, є військова частина. Я, мабуть, не є достатньо експертним, щоб там казати про якісь деталі, але, звісно, хотілося б, щоб були системи ППО більш ефективні, хоча б на київському рівні, які б могли відпрацювати ці атаки. Але, ну, я можу казати тільки про енергетичну частину. В енергетиці ми зараз робимо все можливе з урахуванням тих атак, які ми бачимо, продовжуються і є. І працюємо в тому числі над технічними рішеннями, яким чином можна зараз забезпечити Харків, та не тільки Харків, насправді, там і Одеса в тому списку, і інші міста, які зараз під дуже серйозними атаками, яким чином відновити їм безпечне енергопостачання.
Угу. Тобто, я так розумію, що проблема в тому, як доставити цю електроенергію, так, в подачі, а не в тому, що у нас там її не вистачає. Бо я дивлюся, що Міненерго пише, що виникав навіть профіцит, і надлишки електроенергії постачались до Польщі там і так далі. Тобто вся проблема...
Ну, дивіться, тут ситуація насправді дуже неоднозначна, тому
Так, в чому вона неоднозначна? Пропав зі зв'язку пан Олександр, да? Зараз спробуємо відновити. Дуже цікавий момент, тому що, бачите, так. Пане Олександре, прошу, завершіть думку.
ситуація неоднозначна, тому що в день, коли світить сонце і сонячні станції генерують, то в цілому в країні електрики достатньо, і ми дійсно можемо навіть експортувати. Але коли сонця немає, а в пікові години споживання, коли найбільше споживання увечері і зранку сонячні електростанції не працюють, у нас є досить відчутний дефіцит на рівні країни. Тому, на жаль, в нас таке дуже складна конфігурація зараз. Вдень ми можемо експортувати, зранку і увечері ми, по суті, потребуємо імпортувати, а ще є окремі райони, такі як Харків, куди просто складно затранспортувати навіть те, що в нас наявне, і те, що ми могли б забезпечити. Так що роботи тут, вибачте, вистачає, зараз в енергетиці дуже багато.
Тоді відпускаємо вас. Спасибі, дякую за включення, дякую за коментар.
Дякую.
Директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко був з нами на зв'язку.